Перша двадцять в Україні, національний марафон «Єдині новини» в прямому ефірі. Працюємо далі. Велика команда каналу «Ми Україна». Ну і стежимо, зокрема, і за мапою повітряних тривог. І просто зараз вона з'являється на ваших екранах. І скажу про те, що без тривог в цю хвилину залишається Херсонська, Івано-Франківська та Закарпатська області. В решті областей загроза застосування безпілотників та балістики. Львівщина – безпілотники курсом на Жовкву, повідомляють повітряні сили Збройних сил України. Ну і також безпілотники в напрямку Києва рухалися. Треба бути дуже уважними і залишатись в укриттях. Про наступні зміни будемо повідомляти далі. Ну і тепер про економіку. Тимчасове падіння курсу долара не означає девальвацію. На цьому наголосив перший заступник голови Національного банку України Сергій Ніколайчук. Він пояснив, що в Україні діє гнучкий курс, тому валюта може як зростати, так і падати залежно від ситуації в економіці. За його словами, важливо дивитися не лише на долар, а й на курс до інших валют. Зокрема, долар зараз слабшає проти євро та ще кількох валют. І це теж впливає на український ринок.
Наша валютна курсова політика є частиною загального монетарного інструментарію, націленого на виконання нашого мандату – приведення інфляції до цілі п'ять відсотків для досягнення цінової стабільності. Сергій Ніколайчук, перший заступник голови ен бе у.
Зі мною на зв'язку Богдан Сторощук, це економіст. Богдане, вітання вам, доброї ночі.
Доброї ночі, слава Україні.
Героям слава. Ну і завжди, знаєте, коли глядачі запитують про те, чого чекати від долара, від євро, що купувати, в що краще вкладати. Але загалом, якщо не про таку масштабну, обширну тему, а про те, якої зміни валюти чекати нам, яким буде долар або євро в найближчий час. Від чого це залежить сьогодні?
Ну, по-перше, такі маленькі ремарки. Дуже тішуся, що це був виступ саме Ніколайчука. У свій час ми мав можливість спілкування. Був приємно вражений, наскільки фахова людина. Тобто будь-які речі дуже детально пояснюються, дуже чітко обґрунтовуються на основі загальновідомих, маловідомих, ключових теоретичних таких концепцій. Це раз. Друге, про що говорить те, що відбулося? Це говорить про те, що Нацбанк повністю контролює ситуацію. Ніколайчук дуже гарно це зазначив. Гнучкий курс – не обов'язково падіння гривні. Може бути падіння, може бути зростання. Тільки там маленький нюанс, він говорить девальвація долара, тобто ну, послаблення долара. В таких випадках, якщо ми говоримо про національну ситуацію, як правило, в якості об'єкта вибирають не долар, а гривню, кажуть, ревальвація гривні, тобто зміцнення гривні. Це свідчить, що Нацбанк має контроль над ситуацією, реальний контроль. Це свідчить, що ситуація не буде виходити з-під його контролю, як це було в минулі всі десятиліття, коли було ніби плюс-мінус якось стабільно, а потім різкі обвали. Незважаючи на вкрай цілий ряд вкрай несприятливих форс-мажорів, Нацбанк ситуацію контролює. Чому це відбулося? Графіки надходження платежів по експорту, по, перепрошую, по, правильно, по експорту, по міжнародній допомозі з одного боку, раз. Друге, діяльність спекулянтів, коли вони очікують, що от буде гірше, і вони роблять спекулятивні збурення, а потім це гірше не стає внаслідок гарної роботи ен бе у, і їм треба відкочуватися назад. І це теж впливає. Чого очікувати? А отут слід розуміти, що якщо в доларовій зоні інфляція до п'яти відсотків, у нас точно вона вимірюється десятками відсотків, у нас не може бути суперстабільною, тому що тоді втрачає зміст будь-який експорт, бо тому що експортні товари в доларах починають коштувати космічно, і стає резонним будь-який імпорт. Тобто далі буде йти девальвація. Але вона буде плавною, вона буде контрольованою, вона не буде різкою і вона буде відповідати реальному.
Угу. Ну, зокрема, знаєте, сьогодні ті чинники, які впливають, власне, кур, на курс гривні, на курс долара, чи кажемо ми сьогодні про ті надходження у валюті, які, та, які раніше, до прикладу, надсилали та українці за кордону, тепер знаємо, що цих коштів стало менше.
Звичайно.
Ем, наскільки це може повпливати?
Не стало.
Угу.
Тут, розумієте, от коли так говорять інколи журналісти, бо то дивишся пресу, мені це дуже нагадає, нагадує е, молодих матусь, які <laughs> приходять, приводять дитину в перші класи і кажуть: йой, а через десять років їй треба поступати в університет, а вона ще не вміє добре писати. <laughs> Знаєте, так пройде десять років і щось поміняється. Е, на даний рік фінансування йде з надлишком. Те, про що говорять, що є дефіцит певний на, на двадцять шостий і досить значний дефіцит, більший дефіцит на двадцять сьомий, він є. Тому що на ці два роки разом на даний момент зовнішня допомога складає тільки третину. Але це без рахування того надлишку, який ми маємо по цьому році. Це раз. Але у нас зараз на календарі вересень двадцять п'ятого року. Ми хочемо, щоб всі проблеми на багато років, десятків років вперед були вирішені вже <laughs> задовго, так? Щоб було, все було чудово, гарантовано на десять років. Не буває. Тобто ми маємо попереду ще чотири місяці цього року, Це стосовно двадцять шостого. Ми маємо півтора року стосовно двадцять сьомого року, і ми маємо е, те, що на міжнародному рівні наші ключові партнери, європейські, е, практично на всіх комунікаційних майданчиках, можливо, були різні заяви з приводу, там, наприклад, військової допомоги, живою силою, боєприпасами, можливо, так, спорядженням і так далі. Але одна фраза е, завжди була чіткою і однозначною. Фінансова допомога є стопроцентно гарантована. У нас до двадцять шостого року ще є чотири місяці, до початку року.
Угу.
А мова йде про фінансування за підсумками року. Тобто, коли ми будемо мати весну, літо двадцять шостого, тоді ми будемо говорити, фінансування вистачає чи не вистачає. Коли в нас, наприклад, не було війни, а, наприклад, наступала осінь, ніхто ж не кричав, що о, а ми не маємо в даний момент в бюджеті грошей на наступний рік. Правильно? Не маємо. Наступить наступний рік, будуть податкові надходження, інші надходження, і гроші будуть. Ну, така постановка питання, трошки, знаєте, така дитяча на її.
Ні, я просто до чого, тому що є офіційні дані, я з вами згодна, що рік ще не завершився, але якщо порівнювати, до прикладу, дві тисячі двадцять третій – двадцять четвертий рік, то є дані Національного банку України, які кажуть про те, що в Україну у двадцять четвертому було перераховано дев'ять і шість мільярдів доларів, а в двадцять... це на сімнадцять відсотків менше, ніж в дві тисячі двадцять третьому. І тому зараз є роздуми стосовно того, що тенденції ось таким чином змінюються. Я саме тому це сказала, що чи буде воно більше.
Е, а ми, а ми, я зрозумів, я зрозумів, правильно, але ми оцінюємо перерахування грошей. Тобто, якщо нам тоді дали багато грошей, це не означає, що нам кожен рік мають давати стільки грошей. Нам дають грошей не тому, що у нас красиві очі і ми чемні. Нам дають грошей, міжнародна фінансова допомога не передбачає, що нам будуть давати гроші за якісь наші красиві вчинки. І відповідно, вона передбачає, що нам будуть давати гроші відповідно до наших підтверджених потреб. На даний момент, я кажу, на початок осені підтверджено, якщо говорити про два роки, тільки третину. Тобто на наступний рік там є десь більше половини, на після наступний рік там дуже серйозний дефіцит, там менше третини. Ну, а у нас є ще чотири місяці цього року, до наступного року і півтора року до після наступного. От тоді ми і будемо говорити.
Пане Богдане, ще одна...
Є,
Угу.
є цілий ряд запланованих зустрічей на осінь, на зиму. І ці зустрічі не здійснюються не просто так. Е, ну, на сьогоднішній день всі розуміють, наприклад, що точно не, ну, це фантазії, не буде введення е, живої сили на лінію зіткнення. Цього не буде. Тобто ми, е, тема обговорення цих зустрічей – це спільні проекти по виробництву озброєння і отримання фінансової допомоги.
І ще одна тема – високі облікові ставки та війна знищують російську економіку. Про це пише Bloomberg. За даними економістів, В В П країни-терористки зріс лише на один відсоток, тобто ледве сягає навіть мінімальних прогнозів Центрального банку. Відтак, загальні показники за рік можуть не досягти навіть найнижчого рівня. Також, як пише Bloomberg, російський Мінфін ігнорує бізнес і зберігає базову процентну ставку на рівні двадцяти одного відсотка і заявляє, що економіка просто охолоджується. І тут теж які є фактори, які сьогодні можуть змінювати власне економіку Російської Федерації. Це мова йде про санкції, тому що Білий дім розгляне запровадження нових санкцій проти Росії. Це може стати вже, статися вже цього тижня. Також повідомили у Мінфіні Сполучених Штатів. Зазначається, що всі варіанти санкцій, зокрема і найжорсткіших, залишаються на обговорення, адже Путін продовжує агресію проти України попри всі обіцянки Дональда Трампа.
Путін, починаючи з історичної зустрічі в Анкориджі після телефонної розмови, коли європейські лідери та президент Зеленський перебували в Білому домі, зробив протилежне від того, що сам заявляв. Ба більше, у мерзенний ганебний спосіб посилив бомбардування. Тож я думаю, що усі варіанти залишаються на столі, і ми дуже уважно розглянемо їх цього тижня. Скотт Бессент, міністр фінансів США.
Отже, пане Богдане, на вашу думку, що сьогодні найбільше впливає на падіння економіки Росії і ось цей відсоток В В П, який може коливатися, ну там від чого це залежить саме в Російській Федерації?
Дякую. Найбільш важливі чинники економічні я би виділив такі. По-перше, поступове, можливо, не таке швидке, як би ми хотіли, але дуже чітке скорочення можливостей торгівлі енергоносіями. Я б назвав цей фактор ключовим. Так, Росія має що поставляти по іншій сировині на світовий ринок, там по кольорових металах, особливо по відносно рідкісних, там, наприклад, той же ж нікель і так далі. Але все-таки основна бюджетні надходження – це енергоносії. І поступове скорочення можливостей відіграє тут ключову роль. Це раз. Друге, поступове ускладнення функціонування промисловості обробної і не тільки в цивільних галузях, але й навіть це декларувалося, банкрутство оголошується десь там, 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 навіть у військовій сфері, що само по собі на перший погляд дивно, але однозначно неминуче. Це другий фактор. Третій фактор, справді, героїчна робота наших Збройних сил, які поступово і методично вибивають основні елементи транспортної і енергетичної інфраструктури ворога. В країні з такими масштабами дефіцит пального, дефіцит гарантованих можливостей пересування з великою швидкістю на великій відстані фактично приводить до колапсу. Так є.
Пане Богдане, а що відбувається з фондом національного добробуту Росії? Тому що там вже на початку, вірніше, в кінці ще минулого року, також попри те, що вся інформація економічна зараз закрита в Російській Федерації, там ніхто не може її переглянути, хоча насправді це має бути в загальному доступі, принаймні для громадян Російської Федерації. Але його почали потроху смикати, згодом вияснилося, що ці кошти з економіч... з фонду добробуту йдуть і на виплати військовим, і на забезпечення озброєнням, і на що тільки можна. Як це зараз там працює?
Ну, по-перше, виплати військовим, забезпечення озброєння правильно, і дуже ще третій компонент, ви забули, а він не важливий, це хотілки друзів. Сечин, В Т Б і так далі, і тому подібне. Якщо говорити про весь обсяг заявок, претендуючих з вагомими підставами, тобто те, що ви говорили, виплати, військова сфера і плюс друзі, то фонду не вистачає, точно не вистачає вже до кінця цього року. Звичайно, що обрізують. Обрізуються і всі заявки, і виплати, і військовий сектор. Ну і це б'є по спроможності. І обрізуються хотілки друзів, а це б'є по єдності. Але коли ми говоримо ці всі речі, так само, коли говоримо про падіння рівня, там, доходів і так далі, е, ну, зрозумілим підтекстом цих всіх розмов є, і це зрозуміло, це нормально, ми всі цього прагнемо, так коли вже, ну коли вже. Е, тут слід зрозуміти, що м, така постановка питань, вона сприймає економіку трошки як механістичну систему. Ну, тобто маємо якийсь механізм, зробили, наприклад, там температуру поміняли, тиск, якийсь там рух якимось важелем, і все, і контрольований результат за фіксований період часу. Але навіть в механістичних системах є поняття люфту. Ми крутимо той же ж руль чи якісь важіль, і система не зразу реагує. Люфт – це е, ну, масштаб дії, який не веде до реакції системи. Ну, вважається, хороша система, люфт мінімальний, але він завжди є. В соціальних системах цей люфт завжди набагато більший. Тобто реакція наступає, але вона все одно завжди наступає через певний час. Коли, наприклад, в будь-якій країні в певний момент часу, припустимо, там, центральний банк збільшує емісії. Інфляція не наступає через день чи через тиждень, і навіть не через місяць. От, наприклад, для нашої економіки української, як показували події попередніх десятиліть, сказали, що для нас такий період реакції складає плюс-мінус десь десять місяців. Як правило, чим більша країна, тим цей люфт більший. Тобто реакція буде, вона є, і це вже зараз дуже помітно.
Фіксований момент сказати важко. Але е, йде експоненційне нарощення ознак, які говорять про погіршення.
Та, але от, до речі, цікаво, ви вже згадували сьогодні про експорт російської нафти, про те, які країни ще продовжують експортувати. Щось відбувається під, за допомогою тіньового флоту Росії, там під прапорами інших держав, хто ще може купувати, Індія, Китай. І е, попри те, що ця гранична ціна вже є, ну, там, максимально низькою, але все одно Росія десь може прати кошти, Росія продовжує закуповувати зброю, продовжує фінансувати е, і платити зарплати і, і так далі. Тобто це все, ну, здебільшого дійсно за рахунок ще ось цих енергоносіїв або продажу нафти і газу. Це так і залишається. Про які суми йде мова?
По-перше, виключно, в першу чергу, в основному, за рахунок енергоносіїв.
Угу.
Це раз. По-друге, ви зрозумієте, що тут йде, знаєте, як в грі в карти, блеф. Тобто, хто перший здасться, у кого першого не витримають нерви. Росія має великий розрахунок, що ми все-таки в певний момент здригнемося, не витримаємо. І тоді всі її ці зусилля окупляться, бо їй все дозволять. І тому вона дуже зараз багато тягне на голій такій надмірній експлуатації. Тобто обладнання не оновлюється, бо нема чим. І нема звідки. Не ведуться пошук нових родовищ, не рихтуються різні механізми, а просто йде надексплуатація того, що лишилося. І коли десь якесь, наприклад, родовище виходить з ладу внаслідок втрати критичних компонентів, все, воно розбирається на запчастини, щоб то, що ще працює, щоб можна було його максимально гарантувати. Ну і країни, які купують, вони, ну, по-перше, мають величезні ринки власні, ну, тобто Індія і Китай. Ну, там є трошки ще Африка, ну, але порівняно з Індією і Китаєм це, звичайно, крихти. Вони мають величезні ринки і на фоні світових цін на нафту, якщо вони мають можливість отримувати, е, поки мають можливість отримувати нафту за цінами на четверть нижчими від світових, вони цим користаються. Це економіка, only business money. Тут <laughs> етичні критерії така штука. Як колись сказав Черчилль, Англія не має вічних друзів, вічних ворогів. Англія має вічні інтереси. Якщо вони їм це зараз вигідно, вони це можуть робити. Вони не бачать причин не робити.
Ну, до речі, ще що роблять наші партнери Європейського Союзу і Сполучених Штатів, мова йде про замороження російських активів. До речі, на початку повномасштабного вторгнення це було...
А вони заморожені. Вони заморожені. Просто мова йде зараз про те, що ми ці заморо...
Так, так.
це заморо... ну, доходи від цих активів, самі активи не чіпають, доходи від їхнього перебування. Ну, тобто вони видаються, ці кошти вони ж не лежать в банку, вони видаються комусь в кредит, на них купуються інші активи.
Не приносять дохід, і оці доходи використовують, дають нам. Поки що активи ніхто не чіпає. Але ми теж працюємо в тому плані, щоб в Росії зменшувалися ці можливості. То, що було зроблено з Унечою, то, що заблокували дружбу, яка працює в значній мірі і на Усть-Лугу, а через Балтійський басейн, де приблизно сорок відсотків експорту, це теж дуже-дуже-дуже-дуже відчутно. Є надія, що в черговому пакеті все-таки доб'ються, бо були тільки спроби Естонії, Данії, Норвегії про те, щоб заблокувати вихід з Балтійського моря експедиційними кораблями, які не будуть випускати звідти російські кораблі, ну, танкери мається на увазі, при відсутності міжнародно визнаних страхових документів. А у них таких не може
Пане Богдане, от ще, ага.
бути.
Цікава ще така цитата Путіна нещодавно була про те, що він побачив несподіваний плюс у замороженні активів Російської Федерації на Заході. Він сказав, він сказав, що насправді це потенційна користь для світової економіки.
Добре.
Отак от.
Ця... <laughs> Вибачте за цинізм, але арійці, німці, нацисти теж говорили, що вони переносять користь для світу, для цивілізації і для людей. Це цинізм. Тобто Путін вважає, що він приносить користь, і всі повинні йому дякувати.
Дякую вам. Богдан Сторощук, економіст, був зі мною на прямому зв'язку. Спасибі, друзі.